Hello! В мене вечірнє натхнення на відео. Називається «Чіт-код нашого життя». Заключається в тому, що абсолютно все у нашому житті є енергія. У тому, що ви робите, енергія у тому, що ви говорите, енергія у тому, про що ви думаєте, енергія у всьому, що вас оточує, у цій коробочці, у цьому мікрофоні, все. Те, що ви можете потрогати, пощупати, поклацати. Це все також енергія. Воно складається з молекул, атомів, а всередині атома, в ядрі атома є енергія. Абсолютно все навколо є енергія. Просто є твердіша енергія, трошечки така, що ми можемо пощупати, відчути. Нашому мозку, ну, він не може сказати, що це ілюзія, правильно? Він це бачить, він це відчуває. Дуже тяжко сказати, що він нас обманює, бо він це бачить. Ну, декілька органів чуттів, ми відчуваємо цей пультик. Але є енергія, яка має вищі вібрації. Це те, що ми можемо відчувати, але не можемо побачити, наприклад. І ти або використовуєш цей чіт-код, а тобто керуєш цим, або ні. Тому що, знаючи це, можна досягти просто будь-чого у нашому житті. Все, що захочеш. Або не захочеш. Можна стати будь-якою енергією. Притягувати не будь-яку, а бажану енергію. Тому що те, який у вас зараз рівень життя, те, яке у вас життя, дорівнює рівню вашу енергію. Те, як ви себе почуваєте, які у вас стосунки, гроші, як ви себе проявляєте в цей світ, чи насолоджуєтесь своїм життям, це все ваша енергія. Якщо ви хочете досягнути, мати щось в своєму житті, по прикладу, багато грошей, прокидатися з відчуттям насолоди, що ти бажаєш прожити цей день, кайфуєш в такій відчутті легкості, ну, відчувати насолоду від життя. Багато грошей, клієнтів, ну, абсолютно всі бажані блага цього світу, і при цьому ти відчуваєш себе погано, тобі весь час чогось не вистачає в твоєму житті, ти весь час недо, у тебе всього немає, ти забуваєш на свої бажання, ти не чуєш себе, ти не робиш те, що тобі хочеться, подобається. У тебе абсолютно весь світ на, на першому місці, а ти десь на останньому, якщо ти взагалі загадуєш про себе. Тобі нічого не хочеться. А навіть якщо хочеться, в тебе немає сили, в тебе немає енергії. Так от, щоб мати це, треба стати цією енергією. Ми – це те, що ми є, а не те, що ми хочемо. Абсолютно все, що зараз навколо, і твоє життя – це те, чим ти є. Це те, чим ти, це те, про що ти. Це те, що всередині тебе, це те, чим ти вібруєш. Ну, це те, чим ти є. Якщо тобі весь час чогось не вистачає, тебе щось не влаштовує в твоєму житті, якийсь рівень твого життя, якась сфера твого життя, то це те, чим ти є. Якщо ти відчуваєш весь час недостаток, то ти є недостатком. І зрозуміло, що ти ніяк не зможеш бути, мати все, що ти хочеш, все, що я, до прикладу, сказала, будучи тим, ким ти є зараз. Ти маєш бути, от можна заплющити очі, уявити, що це сталося, провідчувати і зрозуміти, який я там, як я дихаю, що я роблю після того, як я прокинувся, як виглядає мій день, які мої думки, які мої дії, яке моє оточення, що я думаю, що я відчуваю там, що я їм на сніданок, які мої плани на майбутній день, рік. Ви відчуєте це, і ви будете мати це тільки коли ви цим станете, а не коли ви цього будете хотіти. Бо ви будете цією енергією, ви будете мати багато грошей, не коли ви Я зроблю там, у мене буде мільйон підписників, сто колаборацій на день або щось подібне. Звісно, і не без цього. Це зрозуміло. Але ви, у вас буде багато грошей, коли ви будете відчувати достаток. Ви, коли ви вже будете до цього підходити, ви відчуєте достаток набагато раніше, ніж у вас буде бажана сума. Ви, коли будете до цього доходити, ви відчуєте достаток набагато раніше, ніж у вас буде певна сума на рахунку, певна кількість підписників, проєктів, зроблених, задач, реалізованих ідей. Все в нашому житті – це те, чим ми є. Якщо ви хочете відчувати достаток в цьому житті і не відчувати дефіциту, що мені весь час чогось не вистачає, мені весь час чогось недо, мені весь час чогось мало, станьте цим достатком, відчуйте цей достаток. Подивіться, скільки у вас вже всього є. Провідчувайте, як це відчувати достаток, як це бути ним. Будьте ним. Можна, звісно, цього можна всього досягнути і без знання цього. Але знаючи, як цим керувати, як з цим гратися, як гратися з тим, як влаштований наш світ, кайфувати від цього, налаштовувати це під себе і кайфувати від цього. Ти або береш і стаєш автором, творцем свого життя, або вічно страждаючою людиною, яка раб системи, і всі навколо винні, і все навколо винне в тому, що я такий, дівчина, яка мене покинула десять років тому, мій директор, який звільнив мене п'ятнадцять років тому, і все в моєму житті так склалося жахливо. Ах, жах. Наше життя таке неймовірне. Проживати його в насолоду, пізнавати себе, знову ж таки, гратися з тим, як влаштований наш світ. Це набагато легше, ніж здається. Не ускладнюйте собі нічого.
Є різні енергії, є різні вібрації, їх частоти. Навіть наш мозок працює на певних частотах. Коли ми, наприклад, в людному місці, і наш фокус на чомусь зовні, або ми щось комусь розповідаємо, є певний такий шум, багато інформації. Він працює на дуже таких високих частотах, і він дуже напружений. Коли ми розслаблені, коли ми більш в моменті тут і зараз, нас нічого не розсіює, не затягує. Ми більш сконцентровані на моменті тут і зараз, на собі, на відчуттях. Вібрації, такий шум нашого мозку стихає, і ми можемо бути більш спокійними, більш чути істину, що ми хочемо. Тут і медитації. Це і називається керувати цим. Ти просто береш і керуєш цим. Ти відчуваєш, що ти не чуєш себе, ти десь втратився, ти, ти щось десь весь час зовні, весь час відчуваєш якусь тривогу, твої очі, твій фокус повністю направлений на зовнішній світ, на якісь новини, на якусь метушню. Ти просто, просто так от розривав різні сторони. Це такий, ну, це реально тривога відчувається, якщо уявити. Ти весь час отак от десь, це просто можна з глузду з'їхати. І ти береш і робиш те, що тебе заспокоює. Медитація може бути, я не знаю, читання книг, прогулянка, приготування якоїсь їжі. Або медитація, де ти просто сідаєш і заспокоїшся, заспокоїш свій мозок, повертаєшся більше до себе, у відчуття, в тіло. І з кожним разом ти все більше це відчуваєш. І через певний час ти зрозумієш, що ти вже реально чуєш себе. Ти вже, коли їси їжу, коли їси сніданок, ти не отак от їси, думаючи про те, що ти зараз будеш робити, коли ти будеш бігти. Ти заспокоєний, тихо, все добре, спокійно, без метушні, розслабся. Ти в моменті їси, ти нікуди не, ніхто потяг не, не поїде, зараз літак не впаде, нічого не рухне, можна заспокоїтись в моменті, розслаблено, відчути смак цієї їжі, поїсти, насолодитися. І вже в іншому моменті, коли ти будеш робити щось інше, ти будеш в тому моменті.
Це наша природа. Ти пізнаєш її і просто розумієш, як ти влаштований. Використовуєш це. Живеш згідно приколам нашої природи і кайфуєш. Життя не якийсь сварливий начальник, який весь час щось вимагає, йому щось потрібно, він весь час хоче тебе якось наказати, побити, розчарувати, принести тобі якийсь біль. Він тебе отак от в різні сторони, змушує працювати на неулюбленій роботі. Ні. Це те, який ти. Система не, ну, як би сказати, не зла. Вона створена з певними цілями, але це вже інше питання. Просто ти здатен все в своєму житті обирати і створювати. Це і також наша природа. Не ускладнюйте собі життя. Кайфуйте від нього. Від того, яке воно є. Повертаючись <laughs> до головної теми, все в цьому житті енергія. Це як пластилин, який, з якого можна зліпити все, що ти захочеш. Енергію можна керувати, а отже керувати всім. Ви не жертва, ви творець свого життя. Насолоджуйтесь цим, керуйте енергією, прокачуйтесь. Я розповім, як прокачувати енергію. Треба зняти за це відео. Я зніму відео про те, як прокачувати енергію, як прокачувати чакри. Ви набагато більше, і ви це знаєте, ви це відчуваєте, ви знаєте про це. Просто будьте не жертвою, а творцем свого життя. Насправді так набагато прикольніше, навіть набагато легше, щасливіше, кайфовіше, багатше. В жертві також прикольно, але швидко набридає. Обирайте. Все в світі енергія. Ви можете цим керувати. Це найголовніший чіт-код. Ви можете цим керувати. Яка ви енергія? Про що ви? Чим ви фоните? Які ваші думки?
Про що ви весь час думаєте? Як ви себе почуваєте? Що ви випромінюєте? А якщо подивитися на точку, наприклад, в якій ви хочете опинитись, про що ви там думаєте? Що ви випромінюєте? Прокачуйте свою енергію, грайтеся з цим. У нас є в тілі певні чакри, які відповідають за певні енергії. Точніше, це там, де центрується, це таке джерело певних енергій. Наприклад, внизу, в районі куприку, наших ніг, спина, центрується енергія внутрішньої опори, заземлення, такої стабільності. Наші ноги, спина, хребет – це такий каркас, це така основа, це те, що найбільше нас, це ноги, це те, що де ми найбільше з'єднуємося з землею, це те, що нам найбільше дає заземлення, опору, на що ми спираємося в цьому житті, як ми рухаємося в цьому житті, що ми ножками робимо, правильно? Це енергія внутрішньої опори, грошей, житла, стабільності, матеріалізації. Тобто це такий найбільш наш контакт з землею. Ми стоїмо на цьому. Це те, що вам дає стійкість. Називається це чакра Муладхара. Робіть певні дії, які прокачують цю чакру. Прокачуйте ці сфери свого життя. Головне, ви не жертва. Ви творець. Кайфуйте від цього. Це не про складність, це про відповідальність. Легкість іде поруч з відповідальністю. Спокій, насолода йде поруч з відповідальністю. Кайфуйте від цього.